Вітаю, ви на каналі Світоч Українського Блокчейну, і сьогодні ми розберемо тему мультиколу, як відсилати багато запитів на різні смарт-контракти одним батчем і отримувати відповіді. Це буває корисно, коли, наприклад, у вас є гаманець і вам треба для фронтенду отримати багато балансів, і, наприклад, у вас є там 1000 різних токенів, і вам треба перевірити, чи є ці токени на потрібному гаманці, і замість того, щоб робити 1000 різних викликів різних смарт-контрактів, що, по-перше, буде займати дуже багато ресурсів і часу. Замість цього ми робимо один мультикол і отримуємо майже миттєво відповідь на усі ці запити. Навіть банальний приклад, якщо ми відкриваємо одразу всі токени, ось так на блокчейн-сканері, ми бачимо, що деякі запроси оброблюються, але по деяким ми бачимо, що йде перенавантаження на API. І цей приклад — це буквально 5 запросів на блокчейн Explorer, а коли треба цих запросів зробити більше, це стає вже проблемою. Тому сьогодні ми розглянемо бібліотеку Ethereum Multicall. Я розповім, як вона працює. Ми будемо використовувати Multicall третьої версії. Якщо коротко, то принцип роботи такий. Є розгорнутий смарт-контракт Multicall на певній мережі. Ось цей смарт-контракт. На нього ми відсилаємо запит і передаємо адресу і дату, яку функцію ми хочемо викликати. На сайті Multicall ви можете перевірити, чи є на потрібній вам мережі смарт-контракти Multicall. Якщо його немає, то цей смарт-контракт можна просто скопіювати і задеплоїти на потрібній вам мережі. Сьогодні в прикладі в нас буде гаманець, на якому є баланс USDC, USDT, DAI, WBTC і W Ethereum токенів, і я хочу одним запитом отримати відповіді всіх балансів. Почнемо з налаштування. Ініціалізуємо проект, встановимо бібліотеку. І скопіюємо приклад запитів з бібліотеки. Встановити бібліотеку Web3. Ось це приклад нашого запиту до смарт-контрактів. Спочатку ми скопіюємо адресу, яка нас цікавить для перевірки балансу. Далі нас цікавлять адреси токенів, які ми будемо перевіряти.
І далі нам треба ABI для взаємодії з контрактами. Я возьму ABI WBTC токену. Це звичайний ERC20 контракт, тому цей ABI підійде для роботи з усіма токенами. Також нам треба налаштувати tsconfig для того, щоб JSON імпортувався правильно. І будемо білдити наш запит. ABI ми використовуємо нашого токену. Врапнутий ефір. Ось його адреса. Сюди вставляємо його адресу. Ссилаємось ми на контракт врапнутого ефіру, визиваємо метод balanceOf. Також нам треба передати параметр, це буде адрес юзера, який нас цікавить. І аналогічним чином ми створюємо запити на інші токени, які нас цікавлять. Це USDT, DAI і врапнутий BTC. Далі нам треба вставити RPC-ноду, завдяки якій ми будемо під'єднуватись до блокчейну. Я буду взаємодіяти з смарт-контрактами на Scroll мережі, тому RPC ми шукаємо від мережі Scroll. Також нам треба доєднатись до Multicall v3, який розгорнутий на мережі Scroll. Повертаємось на офіційний сайт і перевіряємо, чи є він вже на цій мережі. Ось отримуємо адресу розгорнутого смарт-контракту і під'єднуємо. Далі нам треба переписати для підтримки await запуск функції.
І все це ми перенесемо у try-catch блок. І намагаємося запустити наш скрипт. Помилка викликана тим, що нам треба додати у функцію адресу. Тобто те, що ця функція приймає адресу. Пробуємо запустити ще раз. Таким чином ми отримали відповіді по кожному токену, і для того, щоб вивести у консоль результат, скільки ж токенів у юзера, ми зробимо це таким чином. І тепер нам треба перевести це значення у читабельне і зрозуміле. І поділимо його на decimals для того, щоб отримати значення врапнутого ефіру на балансі цього юзера. Ми отримали ось таке значення. І ось ми бачимо, що це його значення. І для того, щоб отримати результати останніх запитів, ми просто продублюємо цей консол. І запустимо скрипт. Як ви бачите, деякі числа, вони дещо замалі. Це тому, що, наприклад, в USDT не 18 decimals, а 6, і в WBTC також. Зараз ми перевіримо баланс юзера. Перше це врапнутий ефір ми перевіряли, USDT 11723. Ось баланс. Слідуючий це DAI 383. Ось. І WBTC 0047.
Тут з decimal, скоріш за все, 8. Так, ну, 3047. Ось. І це ми можемо перевірити ось тут, що тут 8 decimals у WBTC токену. Таким чином ми отримали з одного запросу баланси чотирьох токенів. І не треба робити багато запитів, спамити ноду, або платити за платні API, або використовувати приватну ноду, або ще щось. Таким чином ви можете робити запити і отримувати не тільки баланси, а й в принципі любу інформацію з любого контракту. І більш того, робити в одному колі багато викликів write методів і, наприклад, робити трансфери токенів або ще щось. Тобто це буде одна транзакція, але буде виконувати багато різноманітних state change методів. Якщо цікаво, як робити запити не read, а write методів, пишіть в коментарях, я зроблю відеоурок на цю тему. Або ви можете відкрити офіціальну бібліотеку і, в принципі, в документації прочитати, як це робиться. А на цьому в мене все. З вами був Світоч, ББ.